Всім доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже дякую, що ви завітали до мене. Хто ще не підписаний, рекомендую підписатися. Тут багато мотивацій на домашні справи, на прибирання, різні моменти з нашого життя. Ділюся своїм психологічним станом, як я борюся з певними проблемами і таке інше. Зараз ми з самого ранечку вийшли з Мироном. Біля нашого будинку тут є така алейка, поставили кілька лавочок нещодавно зовсім, і я подумала, чому б не покататися з самого ранечку, поки ще не спекотно. Ось. І він уже гарно стартує, сам вміє гальмувати, словом, знаєте, вже дитина починає розвиватись. Нарешті ми пішли на карате, купили вчора костюм спеціальний для занять. Я вам покажу, такий у мене є. К слову, нам тренер кинув, де можна купити, але там роблять нашивки <laughs> будь-якого клубу. Але ми робили без нашивок, просто стандартний костюм, бо я не впевнена, що він довго буде ходити, бо, знаєте, дитина може попробувати і все. Але костюми такі не дешеві. Словом, купили, йому дуже сподобалося, він уже сьогодні піде вже з цим костюмом на заняття. І дочка трошечки обсипала її вітрянкою, тому ми чекаємо, щоб її вже чи обсипало ще більше, чи вже навпаки вона видужала, і щоб вони продовжили плавання. Бо ми встигли походити 5 занять, і у них саме-саме почалися якісь результати. І я переживаю, що за цей час, що вони хворіли, 3 тижні, ось уже минули, ще невідомо скільки почекати, що вони забудуть це все і доведеться заново. Але може це і на краще, щоб зрозуміти, чи забудуться ті знання за цей час. Взагалі проснулася зранку і, знаєте, таке відчуття, коли ти виспався і немає тривоги, і ти навіть не можеш зрозуміти, чи це з твого життя елемент, бо зазвичай прокидаєшся. Ну, якось була атака безпілотниками чи що, але оминуло Київську область, і слава Богу, бо це кожну ніч просинатися, це прямо печаль-печаль. Але що, ну, я розумію, що таке життя зараз у нас, і швидше за все до цього треба просто звикати. Це, напевно, вже якась норма нашого життя, але дуже класно прокинутися і відпочити. І так, коли кілька ночей, до цього дуже швидко звикаєш, якось набираєшся сил, зразу пригадуєш той час, коли, знаєте, спав скільки хотів, не тривожився. Але все рівно, навіть якщо ти відпочиваєш декілька ночей підряд, в тебе немає оцього відчуття насичення відпочинком, тобто ти не відпочиваєш все рівно.
Мене запитують деякі знайомі, чи ми кудись збираємося влітку. Ні, ми не збираємось нікуди влітку їхати на відпочинок типу такого, бо я це не сприймаю за норму, я не можу. І для мене це якась, як наче зрада. Я не можу собі дозволити кудись виїжджати, навіть попри те, що я розумом розумію, що дітям потрібен відпочинок влітку десь на природі, там моречко, це все їм необхідно життєво. Моральна сторона не дозволяє, і ми будемо вдома. Так, якась муха причепилася до мене. І ми будемо вдома. Єдине, що я так, можливо, до батьків ми поїдемо, тут неподалік вони дачу мають, живуть там, і поставимо їм якийсь дитячий басейник надувний у нас є. Наберемо і там просто якийсь тиждень поживемо в них. Але я трохи переживаю, бо якщо раніше ми, наприклад, від цих атак безпілотників саме до них їхали і там перебували, і мені здавалося, що це більш безпечно, то зараз мені більш безпечно в місті, де є хоча б, ну, укриття яке-небудь, бо коли без укриття, то <laughs> мені якось страшно, чесно скажу. Але, можливо, ми все-таки зберемося і на декілька днів поїдемо, можливо, будемо сюди повертатися, ночувати, а там у них бути. Бо все-таки вже вони люди у віці, під 80 їм. І ясне діло, що троє малих дітей витримати це дуже важко, бо ще така була думка, чи відправити когось із дітей до них. Ні, це не варіант, бо буває, що так на літо відправляють батьки до своїх мам і тат. У нас це не варіант, бо вже вони в віці і вони просто не потягнуть бігати за малими дітьми. А вони у нас дуже активні, от прям гіперактивні. Тому ось хіба що з ними туди, <laughs> як на канікули на тиждень якийсь. А чому я не можу собі дозволити? Ну, тому що для мене це питання моральне, і я цю мораль поки не готова і не можу переступати. Для мене якось не вкладається в голові, як можна відпочивати, коли іншим погано. Хоча то ми зараз живемо в тій самій ситуації, коли у нас, типу, все добре, ну так глобально, а у когось гірше набагато. Але от саме відпочинок з виїздом за кордон, щоб там витрачати гроші, я не можу. Так, десь Мирон поїхав, <laughs> довго не вертається. Треба йти за ним дивитись. Боже, як прикольно в тіньочку сидіти, вітерець, клас. Це просто чоловік з старшими сидить, бо у них вітрянка, і вони не виходять на вулицю. Хоча можна було б, зараз дітей немає, але вже сидить і він трошки працює. А я вже старшим на велосипед пішла покататися.
Ви рекомендували, і я вирішила спробувати приготувати солений пиріг з тіста Філло. Дуже мені подобається з нього зараз готувати. Рецепти виходять швидкими, а страви смачними. І от дійсно рекомендую, якщо ви ще ні разу не купували філо, візьміть, купіть і що-небудь закрутіть у нього. Ну так смачно, от просто дуже. Сьогодні буду готувати таку ситну обідну <laughs> начинку солену. Беремо фарш, додаємо до нього яйця, можете додати ще, наприклад, засмажку, по типу так як на котлетки, можливо, те, що ви полюбляєте. Спеції, які ви любите, сіль, перець, ретельно все перемішуємо і будемо начиняти одну частинку нашого листочка філо, а на другу частинку будемо додавати сир. І в мене було два види сиру, один твердий, інший моцарела. І також я вирішила додати шматочки помідорів чері. Вийшло дуже прикольний такий поєднання, смак, щось на кшталт, як закрита піца чи як пиріг піца. Ну, дуже смачно і от легко, просто взагалі немає питань.
Тому від щирого серця вам рекомендую. Для того, аби наш рулетик кожного листочка склеївся, я ще змащувала розтопленим вершковим маслом і потім залишками розтопленого масла також поливала всю нашу страву. Можна поливати ще якоюсь заливкою, там, наприклад, сметана плюс яйця я також додала. Але не багато, бо в мене не було інгредієнтів достатньо. І, в принципі, вершками можна залити, теж буде смачно. Можна не заливати, але тоді буде верхній оцей шар листочка хрумтіти. Словом, можна варіювати на будь-який смак. Як ви бачите з моїх відео, вже я готувала із сиром кисломолочним, і також полуницею готувала. І, в принципі, варіантів тьма, <laughs> можна будь-яке варення додати, шоколад, будь-що. Ну і ось хтось порекомендував з фаршем, тому і з вами ділюсь таким рецептиком. Готувала я хвилин 30, не більше, мабуть, можливо, 35 максимум, і все гарно і ретельно пропеклося, тому це ще й дуже швидко. Так, ви вже побачили на відео, як я це роблю, і, як бачите, нічого складного немає. Я купую тісто Філло торгової марки «Своя лінія» в АТБ і часто беру декілька упаковок по акції, вони там у нас в районі 30 гривень за одну упаковку. Якщо я не помиляюсь, тут йде пів кілограма тіста цього, 16 листочків. <laughs> Мені зазвичай 16 багато, і з кількох таких страв залишається по кілька листків, в принципі, ще на один раз може вистачити. Але якщо у вас є велика форма, то беріть, ви не пошкодуєте, ви просто з'їсте все за один раз, якщо у вас велика сім'я, повірте, ми так і зробили. Ну і ось я показую варіант заливки, тут сметана, яйця, сіль, здається, більш нічого. І масло вершкове, яке там розтоплене було, теж я поливала ним. А ось і результат, погляньте, як це апетитно виглядає. Всі діти прибігли, всім дуже сподобався зовнішній вигляд страви, і всі просили побільше покласти їм, а потім ще й добавки. Ну, власне, ми будемо обідати. Хто дивився зі мною і готує щось смачненьке, смачного вам, і беріть обов'язково цей рецепт на озброєння.
Ось такі квіточки мені приніс синок. Він, звичайно, гуляв з татом. Ну, це просто надзвичайно красиво. І вам просто показую, який безлад в хаті робиться. Але дивлюся на троянди і око радіє. Гарно вони довго стоять. А це, до речі, смаколики, які чоловік приніс з сільпо. Пізніше ми візьмемо їх з собою на пікнічок. Буду міняти сьогодні постіль і прати, врешті-решт, всі ось ці, знаєте, підстилки, як я кажу, на матрасник, власне. Я хочу попрати, бо вже потребував він цього. І аби матрас не забруднився за цей час, поки я буду прати і сушити на матрасник, я взяла ще одну простинку таку, знаєте, щоб повністю всі бока матрасу огортала, і використаю дві простині. Зараз досить спекотно на вулиці, і багато хто з вас, мабуть, спить уже без жодних ковдр, але у нас на першому поверсі досить прохолодно вночі і комфортно для сну спати під, знаєте, ковдрою. Це для мене окремий вид задоволення, бо я дуже люблю в прохолодному приміщенні спати, але також я люблю спати вкритою хоч якоюсь тонесенькою простиночкою. І ось для мене це прямо кайф-кайф. Зараз так комфортно вдома. А як буде восени, коли буде холодно? Ну, це таке гарне питання. Буде холодно, <laughs> це однозначно. Якщо будуть довготривалі вимкнення світла, а вони швидше за все будуть, то будемо якось утеплятися. Знаєте, я говорю зі своїми подружками, з кумою, і всі про це думають, якось уже зараз, можливо, морально <laughs> налаштовуються. Подружка живе на третьому поверсі і говорить, що вони планують купити якісь вовняні бурочки для дітей, такі, знаєте, як оце закарпатські такі продають.
Потім, ну, якийсь теплий одяг однозначно. Якщо буде газ, то в них газова плита, натопити буквально щось там готувати, відкривати духовку газову, аби тепло розповсюджувалося. Ну, от якось в пляшки набирати гарячу воду, гріти і якось утеплятись таким чином. Налаштована вона якось так, знаєте, більш позитивно, ніж я. Я цей позитив набираюсь і намагаюся його в себе перебрати, бо у мене гірші якісь очікування. А у нас перший поверх, тут дуже холодно в підлогу, ось просто неможливо ходити без якихось каптів, а діти малі, ну попробуй їм поясни в такому віці, як мій наймолодший син, 2 рочки, то ось це дуже важко щось дитині пояснити. Але я дуже сподіваюся, що Бог не залишить нас і якось всю цю ситуацію розрулить. Тим часом я вже застеляю ліжко, чистенька, свіженька постіль, ну це особливе задоволення, знаєте. І також буду сьогодні змінювати постіль в дитячому ліжечку. Уже у нас такі є активні результати, ми малого переселяємо в своє ліжко і ніби непогано в нього дається там спати, але ось зараз знову все вернулося, спить з нами, бо вітрянка і перебіг у наймолодшого сина досить складний. Його обсипало повністю все, що тільки можна, величезними ранами, він їх тре, роздирає, бо йому чешеться це все, і йому пояснюєш, не пояснюєш, він собі хоче чухати і чеше. Якби ми намагаємось відволікати і все. Він дуже плакав, в нього була височенна температура, майже під 40. Збиваємо парацетамолом, і ось лікарка порадила противірусне пити, бо досить складний такий перебіг. Старшого було досить непогано, так як мені здається, і дочки всі лімфатичні вузли болять і збільшилися. Тому ось таке. Ну, а я вже застелила ліжечко, краса з цим покривалом, мені так подобається, акуратно і стильно, і ну, якось дуже, мені здається, пасує сюди. І беруся за дитяче. То стосовно діток хочу сказати, що якщо у вас десь з'явиться можливість зробити щеплення, особливо для маленьких діток, от не нехтуйте, серйозно. Бо кілька останніх ночей дитина просто розривалася від плачу, всі сусіди з першого по 9 поверх чули крик, і ми нічого не могли з ним зробити, бо дитині було дуже важко і погано. Я дуже сподіваюся, що зараз піде на покращення і що в майбутньому вже вітрянка не становитиме загрози для моїх дітей. Але, чесно кажучи, я була трішки в такому незнанні про те, як важко може вона проходити, бо я хворіла в 7 десь приблизно років. І це не те саме, що без чогось 2 роки. Тому майте на увазі.
Ну, це так, знаєте, ліричний відступ, <laughs> щоб про щось поговорити з вами і розказати, які у нас зараз будні. Ось, а хатні справи завжди є, завжди лишаються. Також буду робити вологе прибирання, особливо коли діти хворіють, потрібно. І, звичайно, щоб було прохолодно, використовую всі можливі засоби. Слава Богу, у нас тут тільки в одній кімнаті досить тепло, а так комфортно. Ну, а зараз я вам хочу показати моменти з невеличкого пікнічку, який ми собі влаштували. Вже на той час у дітей молодших було по кілька прищиків, але ми пішли, щоб нікому на очі не траплятися, просто на природу сіли, і біля нас нікого не було, десь там дуже далеко гралися дорослі в бадмінтон, але до нас вони не підходили. Взяли ми з сільпо булочки смачненькі, якісь сирочки. В принципі, це вже було після вечері, тому ми не були голодні, але аби, знаєте, щось на природі пожувати, взяли черешню, полуницю і ось так от на покривальце прийшли і сіли. Скажу вам чесно, ми на цей пікнік довше збиралися, бо все треба було зібрати, організувати, знайти покривалку. А були на самому пікнічку не так довго, може з хвилин 15, <laughs> бо, чесно вам скажу, діти ось не звикли у мене до природи, їм десь одна мурашка, вони кричать, їм жарко, їм не так, їм скучно. В моєму дитинстві, я пригадую, ми часто з мамою їздили на річку Тетерів і відпочивали там. Дуже часто були на дачі, на природі, і я така звикла була до того, що і мурахи є, і комарі. В мене діти ж, звичайно, такі досить міські <laughs> дітки, зовсім не звикші до того, що може десь там бути не суперкомфортно. Але я їм намагаюся це все пояснювати. Сподіваюся, якось перехворію цією вітрянкою, будемо більше виходити на природу і закалятися, як то кажуть, бо потрібно тренувати організм, бо вони в мене, геть уже якісь <laughs> просто десь чуть подує, все вже холодно, десь чуть погріє, вже жарко. Знаєте, такі примхливі оці дитячі запити. <laughs> Ну, а я ось тут саменька показую себе, природу. Дуже у нас тут симпатичне місце, поки ще не вирубили всі дерева і є десь, де пройтись можна. Тому ми з задоволенням це робимо. Хоча, чесно тут скажу, на вихідних і ввечері тут взагалі буває забито. Всі на шашлики приїжджають і святкують якісь дні народження навіть дитячі, і також тут вигулюється дитячий садочок. Тому, коли ось так або сильно вранці, або десь там просто далі відійти, то ще можна знайти вільну місцину. Є тут і більш симпатичне місце, де вже є і лавка, і столик, але зазвичай там є завжди люди. Ми ж обрали для себе просто на землі посидіти. І взагалі я люблю ось такі от вилази десь з дітками, якось показувати їм щось інше, крім міста і асфальту, знаєте. Тим паче, що це дуже і дуже поруч з моїм будинком. Ну а я дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Хочу також попросити вас поставити лайк цьому відео, бо в мене зараз <laughs> через, знаєте, ці проблеми зі здоров'ям не так часто виходять відео і не такі вони насичені, можливо. Але я дуже стараюся, аби не зникнути з радарів, так би мовити. І бажаю всім вам безпечних днів і ночей, бережіть себе і насолоджуйтесь теплим літочком, поки воно нас радує. До зустрічі у нових відео.